Підрозділів.
Якщо показниками розкриття злочинів за минулий рік начальник О М В С України в області Юрій Івакін може пишатися, то особовий склад підводить. Скандальна справа з затриманням білоруських опозиціонерів дала перший поштовх службам розвідки пильніше слідкувати за працівниками відділу з незаконним обігом наркотиків.
В судовому засіданні ви зможете їх почути, побачити.
Як виявилося далі, обнонівці самі брали хабарі та прикривали наркоторгівців.
Служба УБОЗа, моя была прямая команда, заняться этими сбытчиками, что они так вольно дышат и ходят по городу. Задержаны эти были сбытчики. Когда начали работать с этими сбытчиками, они стали давать показания. Кто их прикрывает, как прикрывает, какие деньги и так далее, и так далее, и так далее.
Працівники ОБНОНу були затримані на гарячому під час спецоперації, розповідає Юрій Івакін. п'ятого січня екс-начальник відділу ОБНОНу Сергій Дзюбенко особисто з'явився до органів прокуратури. Нині він і п'ять його підлеглих затримані. Проти них порушена кримінальна справа, яку доведуть до суду, каже прокурор області Микола Франтовський.
Деякі епізоди їхньої діяльності вас не шокували навіть. Потім буде суд, буде все. А сьогодні я не хочу це говорити, просто менше звертайте увагу на те, що сьогодні ходять ті чи інші слухи.
В перші дні січня Сергія Дзюбенка звільнили через дискредитацію органів внутрішніх справ. За словами головного міліціонера області, відділ ОБНОН зазнає повного оновлення. До цього часу у службі працювало двадцять сім осіб. Незабаром не лише у цьому відділі відбудуться зміни. Понад тридцять відсотків працівників У М В С планують звільнити у зв'язку з реорганізацією структури органів внутрішніх справ.
І знаємо завжди.